Сейчас будете на крышу у меня сидеть.
Не, в конце давай писал Ир. Хорошо.
В конце, хоть в конце, спасибо.
В конце да, Паша, ну сейчас не такой.
Слушай.
Красіков буде виконувати. Навіс, карний майданчик. І забиває у нас Сескін. Олександр Сескін швидко відкриває рахунок в матчі. Красіков буде виконувати. Отримав м'яч у нас Левицький. Відібрали м'яч Катран. Галич пробиває і відбиває м'яч голкіпер Хел. Навіс. І заходить м'яч до сітки воріт після того, як подав Микола Бобренко. Жерепа швидко закидає на хід Красіков перед Леонідом Корчака. Красіков навішав карний майданчик, через себе намагався пробити Харченко. Удар Сластьона на Лукаша. Василь Лукаш відразу вперед на Тавакаляна. Швидкісний Сергій входить відрив, зрізає кут, пробиває і чудово грає голкіпер команди Катрани і не встигає. Бігання Кращенко, скидку головою на Тавакаляна і заважає йому пробити захисник команди Катран. І вже панч закидає довгу передачу вперед на Антона Харченка. Харченко дістає м'яч біля кута поля. Чудовий йде в Корчаку. Прострільна передача від Харченка. І до власних воріт забиває сам гравець Катрана. І від Дмитра Макарова м'яч влучає до воріт. Закидає довгу передачу вперед на Антона Харченка. Харченко дістає м'яч біля кута поля. Чудовий. Касіч випереджає. До передачі вперед. Там Тавакалян. Панченко помиляється, але все ж таки вдається голкіперу Катрана. Кутовий удар, навіс. Римбу не дістається м'яча, добивання. І Олексій Римбу б'є Красікова. Красіков вирізає в карний майданчик. Левицький, Тавакалян. І не влучає Сергій по воротах, але все ж таки був.
Удар по воротах навіть вийшов у Галича, але слабкий для Ляхова. І Сотні кидає на забігання Карчака. Карчака втрачає м'яч. Перехоплення у нас. Тавакалян, ход відрив, робить передачу на Харченка. Харченко забиває після чудової передачі від Тавакаляна. В один дотик Антон пробиває, рахунок стає. Сотні кидає на забігання Карчака. Карчака втрачає м'яч. Перехоплення у нас. Клочко завадив цій передачі. Іде Сидоров. Там Сластьона перший на м'ячі. Відразу на Харченко. Харченко веде до Тавакаляна. Тавакалян є вихід, пробиває Тавакалян і забиває сильним ударом Сергій Тавакалян. Клочко завадив цій передачі. Іде Сидоров. Там Сластьона перший на м'ячі. Відразу на Харченко. Харченко веде до Галич залишає Римбу, виборює м'яч. Йде передача на Галича. Галич на під удар пробиває. Галич і поперечку влучає. Чудовий удар від 19 номера Катрана. Данчик, Бобренко пробиває скидка. Галич пробиває. І від Лукаша м'яч виходить за межі поля. Ще навіс, карний майданчик. Бобренко пробиває під самісіньку стійку, але слабкий. Беру м'яч, але на підбирання за командою Катран. Сидорів, просильна передача на Тавакаляна. Тавакалян під удар Сластьону і чудово Сластьон пробиває. Беру м'яч, але на підбирання за командою Катран. Сидорів, просильна передача на Тавакаляна. Навіс і Сластьон чудово забиває. На Галича.
Не вдається Шостелю зробити передачу. Підбиранням за Безуленко. Помилка. Касіч швидко виборює м'яч. Входить в карний майданчик, зрізає, робить передачу на Тавкаляна. Сергій пробиває і забиває Сергій. Не завадив йому Клочко. Чудово швидко вірвався карний майданчик. Не вдається Шостелю зробити передачу. Підбиранням за Безуленко. Помилка. Касіч швидко виборює м'яч. Входить в карний майданчик, зрізає, робить. Галич навішує в карний майданчик. Є можливість гравців Катрана забити і влучають голкіпера Макаров. Який шанс? М'яч Жерепа. Відразу передача на Сидорєва. Проходить Сидорєв, розганяється, входить відрив Сидорів проти Клочко і порушує правила Клочко проти Сидорєва. Це жовта картка. Ні, це вже червона картка для Клочко. Безперечно, за фол останньої надії. Червону картку отримує 46-й номер команди Катран, який порушив правила проти Сидорєва. Пробиває. І від гравця команди Катран м'яч виходить за межі поля. Сапсай на Царільчука, Царільчук на Федоренка. Федоренко на Сидорєву, Сидорєв на Царільчука, Царільчук на під удар, проходить, Царільчук пробиває і під кут. Під самісіньку стійку в кут воріт забиває 99-й номер команди Хелсгруп. Сапсай на Царільчука, Царільчук на Федоренка. Федоренко на Сидорєву, Сидорєв на Царільчука, Царільчук на під Втрата м'яча, Джерепа відразу на Шостеля, Шостель на Сидорєва. Сидорєв пробиває і відбиває цього разу Панченко. Сидорєв робить передачу на Авакяна, Авакян б'є по центру міську до рук голкіп. Передача від Авакяна, грають чудово стійку Шостель за Авакяна. Авакян намагався переграти, вірніше, Панченка, але невдало зробив. Все, матч завершено, впевнена перемога команди.